Привіт! Це знову Влада. І сьогодні у нас особливий, ну, на мою думку, для мене особливий огляд. Ми давно не оглядали великих адвентів, тож цей день знову величезний адвент на 24 продукти. Тож, вперед!
Let's go.
Сьогодні у нас адвент-календар від бренду Kiehl's. Kiehl's – це американський бренд, що був заснований в 1851 році в Америці. І цей бренд спеціалізується на доглядовій косметиці за тілом, обличчям і волоссям. Це адвент слеш колаборація між американським брендом Kiehl's і французькою компанією-ілюстратором під назвою Ikinori. Звучить якось по-японськи. <laughs> Причин безліч, чому я не хотіла купувати цьогорічний адвент. І я знайшла мільйон причин придбати саме адвент 2023 року. Тож, коштував він щось в районі $150. Вперед. І оу, він ідентично виглядає. Тобто це як супер обкладинка <laughs> для цього адвенту. Маємо таку саму ілюстрацію. І ілюстрація продовжується з усіх боків. Ось скільки ми його повертаємо, це все одна картина, продовження цієї ілюстрації. Тобто це святкування Різдва. Тут навіть кремчик святкує на ніжках. Відкривається він наступним чином, як книжка. Боже, вау! Боже, як він гарно виглядає! Клас! Приємний тактильний картон, матовий і надруковано дуже якісно. Почнемо з номеру 1. Тут вже на самій коробці пишуть з усіх боків різними мовами, що всередині знаходиться. Вау, тож під першим номером маємо нічний відновлюючий крем для обличчя з Омега. Річ Омега. <laughs> Гарне мінімалістичне пакування. І всередині повністю запаяна упаковочка. Це тревел-версія, 14 мл. Цього 100% достатньо для того, щоб зрозуміти, чи підходить вам крем чи ні. Переходимо до номеру 2.
Щось там дуже легесеньке лежить.
Коробка кожного номеру має свій унікальний дизайн. Тож в номері 2 у нас крем навколо очей з вітаміном С, розгладжуючий зморшки та висвітлюючий темні кола.
Ну, тут тестер. І там дійсно щось взагалі так мало його. Зовсім трошки, 3 мл. Це таке. Небагато. В складі у нас вітамін С, трипептид і гіалуронова кислота. Тому я гадаю, що дійсно вони працюватимуть на покращення і посилення шкіри навколо, щоб зробити її щільнішою і більш пружною, і за рахунок вітаміну С висвітлити кола навколо очей, якщо такі є. Але об'єм малуватий, це правда. Переходимо до номеру 3. У-у-у! <laughs> А ось і мій улюблений кремчик. Тут нам поклали таку міні-версію, бо тревел-версія була 14 мл, ця 7 мл. І це денний водний крем з календулою. Він заспокоює, він зволожує, тобто я багато разів його купувала і мені він подобався. Аромат, ну, такий лікарський, але сама текстура приємна, легенька, така комфортна. А переходимо до номеру 4. Тут щось, не знаю. Оу, вау, який колір! Ви бачите, він не синій, він не фіолетовий. Чуєте це? Скляна ампула. Це відновлюючий нічний концентрат. Тож, об'єм тут у нас 4 мл. Досить водяниста основа, я би сказала, прямо як водичка. І маємо таку пипеточку, яка набирає досить комфортну кількість. І набирає досить багато. Аромат, слухайте, пахне теж календулою. Ну, така. Можливо, теж ще з календулою. Я подивлюся, що там за склад.
Зараз ми можемо бачити склад цього концентрату. Я скопіюю повністю всі інгредієнти і перевірю їх на комедогенність. Можемо бачити, що список не є комедогенним, але ми бачимо повідомлення про те, що список інгредієнтів містить 8 олій і екстрактів, які є нерекомендованими для використання під час лікування акне, навіть якщо ви перебуваєте в стадії ремісії, тож використовуйте цей засіб з обережністю і спостерігайте за реакцією шкіри.
Переходимо до номеру 5. Такий святковий. Так, оу, там щось тяжкеньке. Тобто це олійка для зняття макіяжу, якою вони Рекомендують знімати макіяж ввечері. Об'єм тут 40 мл. Оу, це дійсно достатньо, щоб спробувати. Класно. І покористуватися, і зрозуміти. Цікаво, в чому позиціонування його саме як вечірній? Тобто вдень не можна його знімати, цей макіяж, наприклад, якщо я вдень хочу вмитися. Це така класична олійка, ну що про неї говорити? Класична олійка для зняття макіяжу. Нанесли на обличчя, уникаючи зони навколо очей, тобто очі нею не можна стирати, скоріше вона для того, щоб знімати SPF і знімати стійкий макіяж, як тональні основи і щось подібне. Я би хотіла розіграти цей адвент-календар, який я показала в цьому відео, поміж моїх підписників. Тож пиши коментар більше 5 слів про те, що тобі сподобалося, що тебе здивувало, або які продукти тебе зацікавили в цьому адвент-календарі. І таким чином ти автоматично береш участь у розіграші цього адвент-календарю. Коли таких коментарів буде більше 100, я розіграю цей адвент-календар. Непідписані користувачі не можуть брати участі у розіграшах, тому обов'язково підписуйтеся і пишіть коментарі. Переходимо до номеру 6. Оу, напевно, теж кремчик або щось подібне. Так, тут супер мультикоректуючий крем в об'ємі 7 мл. І це міні-версія. Аромат дуже нейтральний, без отдушки, ні квіточками, нічим не пахне. Зволоження, покращує текстуру, взагалі робить все, що ви хочете. Просто ваша шкіра буде готова до всього після цього крему. Переходимо до номеру 7. Це чому у цього персонажа голова в формі грибочка-лисички? <laughs> Реально, подивіться, як лисичка. Прикол. 24 години зволоження і контролю сяєння. Тобто себорегулюючий крем, іншими словами. 7 мл себорегулюючого крему. Також достатньо, щоб спробувати. Зараз подивимося, яка текстура. Текстура гелю. Тому вона скоріше на літо, бо взимку бажано такий щільніший крем. До речі, попередній крем мав таку щільну текстуру, тому його треба менше використовувати. А ось такі гелеві креми, на жаль, дуже швидко розходяться, саме через те, що вони мають таку легеньку текстурку, і щоб все обличчя повністю покрити, треба трохи більше їх використовувати. Треба регулювати. Я гадаю, що це класний варіант крему для тих, хто любить таку матову шкіру. От щоб вона була і день, і ніч матова. <laughs> Так, номер 8. Щось невеличке там знаходиться. Зараз подивимося. Так, зволожуюча маска з авокадо. У мене була така маска, і вона моя не улюблена.
Нам дають її 5 грамів, тобто це там на 2 рази спробувати її. Вони її позиціонують для всіх типів шкіри. Мені ця маска не сподобалася. Текстура в неї щільна, досить непогано розходиться по обличчю, але змивати її не дуже приємно. Ось тому, ну, таке. Добре, що вони не поклали велику упаковку, тому що мені здається, що вона мало кому підійде. Переходимо до номеру 9. О, є! <laughs> Це вже така travel-версія. І така travel-версія, що і в подорожі можна нею користуватися, а потім ще додому приїхати користуватися, бо тут аж 30 мл.
Тож під номером 9 у нас гель для вмивання. Він м'якенький, комфортний і він не піниться, бо часто ми зараз бачимо гелі, які під дією води створюють піночку, то цей гельчик не такий, він гель, просто гель. <laughs> Тож ця умивалочка,
вона м'якенька, вона така гелево-водяниста і не викликає відчуття сухості після використання. У мене така була, вона непогана, вона мені не сушила обличчя. Переходимо до номеру 10. <laughs> Так, тут у нас малюночок кремчик стрибає на ніжках. <laughs> Зволожуюча нічна маска з 10,5% сквалану. Клас! Це вже йде anti-age ситуація, та, коли ми відновлюємо, посилюємо нашу шкіру. І щоб відновити бар'єр шкіри. Наприклад, після якихось сильних втручань шкіри, то я думаю, що варто використовувати нічну масочку, тому що часом навіть денного догляду недостатньо і треба додати такої серйознішої артилерії, я би сказала, для того, щоб її зволожити і відновити бар'єр, особливо, якщо ви перестаралися з пілінгами. Любить, як врубашити пілінг, якусь гліколіву маску, на якій написано 5 хвилин тримати, потім 35 хвилин уже пройшло, людина в тіктоку сидить. Ну, типу, це Спеціально для цих людей створені ці маски, щоб відновлювати шкіряний бар'єр. У нас така пластикова коробка, об'єм 14 мл, тобто це travel-версія. Оу. Тут у нас немає захисту, але пахне так, ну, медично, дуже медично пахне. Після відкриття 12 місяців у нас може бути зберігання. І текстура дуже щільна. Я думаю, ця маска дуже класна. О, вау! Ви бачите, вони там промалювали, там, де забрати коробочку, там воно потім показує, в якому місці який був номер. Дивіться. Переходимо до номеру 11. Оу, щось там таке легесеньке всередині. Оу, така коробка на таку пимпочку. Утю-тю. Тож кожна коробка дуже гарно задекорована, ну, дуже приємно на них дивитися. І всередині маємо концентрат, який я намагалася схопити камерою, але дуже <laughs> погано видно. Це рішення проти гіперпігментації і слідів постакне можна застосовувати як на все обличчя, так і точково, також на руки, шию, ну і по тілу, якщо є якісь плями, які ви хотіли б висвітлити. Бажано застосовувати щоденно із сонцезахисним кремом. І текстура така більш гелева, густа, насичена. Номер 12. Creamy Eye Treatment with Avocado. О, бо... Це ось ця маска, яку я ненавиджу. Яку я ненавиджу просто. Це найгірший продукт у Kiehl's. От конкретно ось ця маска. Я молилася. А, ні, це не маска. Фу, слава Богу. Це крем навколо очей з авокадо в об'ємі 14 мл. Вона в пластику. Це тревел-версія для подорожей, для того, щоб вам вистачило днів на 10 використання. Але якщо зважати, що це крем навколо очей, то це не тревел-версія. Це повна версія. Ніжно зволожує делікатну шкіру навколо очей. Унікальна концентрована текстура не мігрує в очі. Так, тут туба повністю запаяна.
Також додатково цей крем було протестовано з офтальмологом і дерматологом. Номер 13. Щось там дуже малесеньке. Оу. Що це? Прикол! Ну, виглядає як якась пігулка.
Потрясіть, щоб розподілити наповнення, активуйте, натиснувши на передню кнопку. Тобто там всередині, десь всередині є кнопка, яку треба активувати. І масажуйте для того, щоб змішати. Відкрийте плівку, ніжно нанесіть трохи на шкіру, тобто розміру горошинки. Тобто маленька горошинка достатньо на всю шкіру обличчя.
Коротше, нічний серум з ретинолом, який покращує стан зморщок. Тобто їх трохи вирівнює. Тут об'єм 2 мл. Цікаво. І найцікавіше, що тут пишуть, що активовано з
Чистою ретиноловою пудрою.
Дуже цікавий продукт. Дуже цікавий. Тож, переходимо до номеру 14. Тут щось тяжкеньке відчувається. Ага. Тонер для обличчя для всіх типів шкіри. В пластиковому такому пакуванні відкривається собі. Там плівочка всередині, тобто повністю все захищено, ізольовано. І текстурка не повністю водяниста, а дійсно як тонер. Бо є тоніки, вони такі дуже рідесенькі, як водичка, то цей більше як така ріденька емульсія. І об'єм 40 мл – це досить багато для того, щоб спробувати і зрозуміти. Тому класний об'єм. Тревел-версія. І після відкриття 12 місяців нам дається для використання. Тут в складі я бачу сквалан, який, до речі, на третьому місці. Тобто він буде класно підтримувати стан шкіри і захисний бар'єр. Шкіри також є олійки різні. Досить непоганий склад. Тож, у нас стає менше продуктів, я вирішила пересунути його трохи ближче, щоб було краще видно, які там продукти. Тож, наступний продукт у нас номер 15. О! Тут написано французькою, і я вже зрозуміла, що там. Це крем для тіла в об'ємі 30 мл. Просто кремчик для тіла. Вони його ніяк сильно не описують. Просто кремчик. Запах такий трошки лікарський.
Та що ж таке? Так, пишу свій.
О! Ми добули його нарешті. Так, текстура досить легко розподілюється, м'якенька, не прямо супер вона щільна, тобто це такий стандартний крем для тіла. От після душу, на вологе тіло, приємно, так легко він буде розподілюватися. До речі, <laughs> як вам мій компаньйон? Мені він дуже сподобався. <laughs> Я вирішила, що дуже гарний зайчик, треба взяти додому. Переходимо до номеру 16. І тут крем для рук для активних і дуже сухих рук. Тут об'єм туби 30 мл. Це комфортна форма саме в тубі для такого крему. Текстура у нього щільніша, ніж у попереднього лосьйону для тіла. І текстура приємна. І слухайте, я не знаю, що дійсно воно для сухих рук. Як на мене, простий собі крем. Переходимо до номеру 17. Retinol Skin Renewing Daily Microdose Serum. Microdose Serum. Як це розуміти? Його треба застосовувати дуже-дуже-дуже мало, менше, ніж стандартний ретинол в плані об'єму самого продукту, тому що він наділений чистим ретинолом, пептидами і церамідами. Виходить, тут у нас Triple Power 10 мл, невеликий об'єм. Це мініатюра. Цікаво, ніколи у мене цього продукту не було, але мені вже подобається, я би хотіла таке спробувати. Поки що повних об'ємів тут, ну, сильно ми ще не зустрічали. Якби Kiehl's захотіли б зробити адвент з повними версіями, типу всі повні версії, то такий адвент міг би коштувати 400 фунтів там, або $400. Ось, тому ми маємо на це зважати також. Переходимо до номеру 18. Танцюють сніжинки. <laughs> Цікаво. Ага. Тут у нас бальзам для губ від Kiehl's в об'ємі 15 мл. В собі містить формулу сквалану і антиоксиданту вітаміну Е. Пом'якшує, зволожує і покращує комфорт на губах. І найцікавіше, що це один з найстаріших таких класичних рецептів Kiehl's. Вони таки написали, що це класика Kiehl's з 1969 року. Прям легендарний продукт. Це повний продукт, повний розмір, 15 мл. Так. І дозатор, як можемо бачити, дійсно класичний.
Бо раніше бальзами були от всі з ось такими звичайними кришечками, а не з аплікатором. 24 місяці можна використовувати цей бальзам після відкривання, що <laughs> супер довго, типу, це клас. Тож, номер 19. У, там щось тяжке. Це глибоко очищуюча маска з амазонською білою глиною. Інтенсивно очищує і мінімізує пори. Тревел-версія. Тут об'єм 14 мл. Це достатній об'єм. Я вважаю, що глиняної маски не має бути прям багато. Ну хіба у вас супер жирна шкіра, або хлопцю можна віддати просто. Чоловіки оце люблять намазати щось глиняне і потім сидіти 3 години з ним на обличчі. Ну, коротше, ви знаєте, і так без мене це. Так. Ой! Блін, вимастилося, капець! Ой, хапанула. І так, по вигляду тут текстура саме як піщинки. Тобто будуть піщинки, трохи так давати ексфоліацію і плюс очищувати пори. Переходимо до номеру 20. Щось там таке є. Оу, я гадаю, що це повний розмір. Я подивлюся. Це концентрат з 12,5% вітаміну С плюс гіалуронова кислота. Тобто це денне рішення на день, яке має anti-age ефект проти зморщички, щоб вони не ставали дуже глибокими, і плюс висвітлення і сяяння шкіри, і зволоження, бо є гіалуронова кислота. Найцікавіше, що це концентрат, це не просто серум, тож ефект буде сильнішим. Я думаю, це дійсно повний розмір. Після відкриття нам дають 18 місяців на використання. Туба такого шоколадного кольору. Дуже гарно виглядає, мені подобається. Все-таки у нас є декілька повних розмірів, десь 3-4 продукти точно на весь адвент. Переходимо до номеру 21. У, велике щось. Це точно щось велике? А, це тонер з календулою, без алкоголю, тобто безспиртовий. Він зроблений з повністю квіточок, тобто цільні квіточки і чисті екстракти для нормальної та жирної шкіри. Це вже такий більше як тонік, а не тонер. Бачите, він такий ріденький-ріденький.
В об'ємі 75 мл. Вона повністю запаяна. Коротше, супер. Підхід у них класний. Тобто більшість продуктів вони повністю закрили, ізолювали для того, щоб вони не проливалися і не окислялися. Клас. О, 22-й. Ми вже частинку зробили повністю. Оу, тут у нас зволожуючий крем з 4,5% сквалана і глікопротеїном. Окей, 28 мл об'єм. Це типу середній об'ємчик крему. Його достатньо досить надовго, 28 мл. Він у нас повністю тут запаяний, ізольований. Текстура у цього крему середня, у мене був такий кремчик. І текстура у нього середня, кремова. І мені він сподобався. Він для всіх типів шкіри підходить, думаю, що підійде більшості людей. Просто зволожуючи собі кремчик. Переходимо до номеру 23. 23. Щось там зовсім манюсіньке таке. Слухайте, воно настільки легесеньке, що відчувається, ніби воно пусте. Це супер мультикоригуючий кремчик навколо очей. Малесенький собі пробничок на 3 мл. Так, 24-й продукт, наш останній. Він тяжкенький, відчувається. Дійсно, вони щось таке поклали. Ух! Так. І в нас тут гель для вмивання з календулою. Тобто це умивалка-піночка для нормальної і жирної шкіри. Ця умивалочка буде балансувати себум і добре очищати шкіру. І вони позиціонують її як глибоке очищення. Означає, що не варто нею захоплюватись, <laughs> бо може сильно сушити шкіру. Тож, об'єм тут 75 мл, чого достатньо. Це якраз міні-версія, типу половина великого об'єму. І після відкриття 12 місяців. Ну, стандартна річ, вона повністю запаяна, як і більшість продуктів попередніх. Тож, на цьому все. Дякую за увагу і бажаю тобі гарного і продуктивного дня. Bye-bye!